Добрий день. Звати мене Колеснік Олег Анатолійович. Народився 6 квітня 1981 року в місті Луцьку. Тут же і навчався в 13-й школі. По її закінченню поступив в професійно-технічне училище номер 9. Після закінчення училища поступив в Міжнародний науково-технічний університет. Закінчив його. З 2002 року приватний підприємець, займаюся пасажирськими перевезеннями. Також маю досвід роботи в комунальному підприємстві, а саме Луцьке підприємство електротранспорту. З середини знаю роботу підприємств, знаю проблематику, знаю шляхи до їхнього вирішення. На сьогоднішній день очолюю підприємство АТП «Луцьк», обслуговуємо частину 31-47 маршрута міста Луцька, обслуговуємо приміські маршрути Луцьк-Рованці, Луцьк-Промінь, Луцьк-Садів, Луцьк-Дідовичі. Також обслуговуємо маршрут Луцьк-Лісова Пісня. На підприємстві працює більше 40 чоловік. Маємо автобуси «Мерседес», «Богдани», «Талони» українського виробництва. Я вважаю, що можу покращити роботу громадського транспорту міста Луцька. Саме тому балотуюся в депутати Луцької міської ради. Одружений, маю двоє доньок.